Вітаю вас, мої любі діти! Всі ми знаємо, що наближаються різдвяні свята. І сьогодні ми з вами будемо вивчати колядки. Слухайте уважно і запам'ятовуйте.
Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на сопілці граю, вас усіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки, дітям на потішки. А ось іще одна колядка. Ой, радуйся, земле, коляда йде. Святий вечір, добрий вечір, коляда йде. Всім дари везе, всім дари везе. Нам слово каже, що весь світ сяє. А тепер повторимо іще раз. Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок. На сопілці граю, вас усіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки, дітям на потішки. І наступна колядка. Ой, радуйся, земле, коляда йде. Святий вечір, добрий вечір, коляда йде. Всім дари везе, всім дари везе. Нам слово каже, що весь світ сяє.
Дітки, а що ми з вами сьогодні вчили? Колядки. А яке свято ми зустрічаємо? Різдво. А яке свято ми ще чекаємо? Так, вірно, Новий рік. А що чекають всі малята в кожній оселі на Новий рік? Так, подарунки. Молодці, мої любі. Малята, вивчайте колядки та зустрічайте різдвяні свята. До побачення, мої любі!